Коли я йшла на Еверест вдруге, я навіть не думала, що я можу стати першою українкою, яка двічі піднялася на Еверест. Альпінізм повністю змінив моє життя. Він змінив мене. Мене звати Тоня Самойлова, мені тридцять чотири роки. І до війни я займалася інтер'єрами і також є співвласницею ресторану. Це інший бік мого життя. Там, де Тоня міська леді, <laughs> а не альпініст. П'ять років тому це просто було перше сходження, і ми з друзями вирішили піти на Кіліманджаро просто як якийсь новий вид відпочинку. Але це виявився зовсім не відпочинок. Висота дає холод страшенний, що висота – це відсутність кисню. У мене мами не стало в сімнадцятому році, вона померла від раку легень. Коли я відчувала висоту і оцю відсутність кисню, я йшла, я плакала на треку, тому що я розуміла, як їй було погано. Потім пройшов рік, і ми знов вирішили йти. І вже на тій горі я дуже сильно себе почувалася, мені було легко. От тоді, мені здається, я вже закохалася в гори. Це був Ельбрус в дев'ятнадцятому році, а потім ще одна гора через рік, потім ще.
Слава Україні! Героям слава!
І вже в двадцять першому році в Антарктиду я пішла сама. Моє найнебезпечніше сходження було на К два минулого року в Пакистані. Це гора вбивця, її так називають, і я з цим абсолютно згодна. І коли летять камні, там бояться всі, бо це просто рулетка. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я е, була на вершині гори Орісаба, що в Мексиці. Я навіть не знала перші півтори доби, що в нас війна в країні. Я перелетіла в Танзанію, я там пробула більше місяця. От звідти я вже перелетіла в Непал. І в Непалі я познайомилася з операторами, які водять на Еверест. Він каже, росіяни йдуть, вони несуть свої прапори, з України нікого нема. І я подзвонила татові своєму порадитись. Він каже, ну ти краще підеш, спробуєш, що у тебе не вийде, ніж ти взагалі не спробуєш.
Мої батько і мій брат молодший зараз в Зе Се У. Вони пішли як добровольці в тероборону на другий день війни. Я бачилась з ними три рази, коли приїжджала в Україну, тому що, в принципі, я в Україну приїхала через десять місяців перший раз після того, як війна почалася, бо я там по горах лазила. <laughs> Вперше я зійшла на Еверест дванадцятого травня. Я вважаю, що саме двадцять другого року наш прапор повинен був бути там, незважаючи ні на що. Це було дуже важливо. В цьому році я вирішила йти на Еверест вдруге, тому що я хотіла зробити безкисневе сходження, але зійшла я з киснем. Навіть моє кисневе сходження вже в якийсь момент стало під загрозу, тому що я дуже погано себе почувала. Я захворіла дуже. А мені три дні залишається до вершини, останнє погодне вікно. Вже час у мене там лікуватися або що щось нема. Я майже була впевнена, що наступного ранку мене евакуюють, але думаю, почекаю до ранку. І все, сталося диво. От всі сили повернулися до мене конкретно в день сходження. Ми знімаємо фільм про сходження на Еверест в контексті того, що я українка, в контексті нашої війни. У мене був дуже крутий оператор, <laughs> один з найкращих висотних в світі. Коли ми вже були на вершині, ми дістали прапор наш, ми зробили унікальні кадри в світі, їх таких більше нема. Він запустив дрон і зробив два кола навколо вершини Евересту, коли там стояла я і махала нашим прапором. <laughs> Це було просто дуже круто. Ми хочемо, Олександро готовий віддати свій дрон, який літав найвище всіх дронів в світі, на аукціон, на вилучені кошти купити багато дронів для нашої армії. Я думаю, що я точно ще не раз підніму наш прапор на багато вершин світу. В цьому і є якась моя місія, можливо. Якщо моє сходження, мої якісь досягнення в альпінізмі, в тому числі сходження на Еверест, надихнуть хоча б десять людей, хоча б дві людини і щось змінять в їх житті, я буду щаслива.